Їхній гомін заглушили сирени. Їхній спокій обірвали ракетні удари. Їхню тишу порушили обстріли. Перші ракетні удари, перші вибухи, перші жертви серед цивільних. А вони залатали шрами і вибороли кожен метр. Вони – це героїчні міста та села України.
Повномасштабне збройне вторгнення Російської Федерації на територію України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стало логічним продовженням загарбницької війни проти України, яку Москва розпочала дев'ять років тому з окупації Криму. З перших годин повномасштабного вторгнення війна для українців стала справді народною війною. Наші міста стали містами героїв, наші села стали селами героїв людей, які допомагали вистояти одне одному і державі.
Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні, в моїй Україні.
Хіба можна таке пробачити? Ви забрали у мене хату. Вже ніколи не усміхатимусь, бо немає мами й тата. Хіба можна таке пробачити? Ваші танки, ракети, міни. Вже немає у мене братика. Він слухняним був та загинув. Хіба можна таке пробачити? У підвалі живі та мертві. От би хлібчика, хоч окраєчка, і водички, та ще цукерку. Хіба можна таке пробачити? Я ж маленька ще дитина. Та дорослою зразу стала я. Ворог нищить усю країну. Я все ж виживу, постараюся. Сонця промінь ясний побачу. Закарбую навічно в пам'яті і ніколи вас не пробачу.
Моя Україно, я знаю, як зараз тобі нестерпно боляче. Твоє серце розривається від важких втрат, болю та випробувань, бо ти приймаєш в лоно землі своїх найкращих синів та дочок. Палають твої міста та села, руйнуються будинки, школи, лікарні, гинуть мирні люди, а найболючіше – ні в чому не винні діти. Але я знаю і вірю, що настане така довгоочікувана і вимолена перемога, яку з кожним днем наближає кожен українець, військовий, волонтер, що готовий віддати життя за майбутнє українського народу.